Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці?». І сьогодні у нас в коробці приїхала от така штука бренду BUWEI. BUWEI. Українське буває. І таке дійсно можливо статися, так би мовити, буває, якщо у вас вже старенький акумулятор, або ви активно експлуатуєте автомобіль і у вас пробилось колесо, або взагалі в час блекауту потрібно зарядити ваш смартфончик або ще щось. І так, це універсальний пристрій. Він приходить от в такому от чохлі, в такій сумці. Достатньо міцна, достатньо тверда, не згибається, не прогибається. І так, що у нас всередині? У нас всередині пускозарядний пристрій, він же насос, він же павербанк, він же ліхтарик. Маємо шланг 30 см для підкачки колес. Так. Маємо кабель зарядки USB Type-C. Маємо, у нас є один переходник, голка і два універсальних штуцера для підкачки. Звертаю вашу увагу на ось такий ось трикутничок. Це означає, що річ дійсно фірмова, брендова. Це так називаємий знак якості в Китаї. Тобто ви можете бути впевнені, що ця річ зібралася не десь в підвалі, а була зібрана на підприємстві. Китайська інструкція. Ну, я розумію, китайська, але, слухайте, у кожного є смартфон, кожний може скачати Google переводчик і абсолютно спокійно на якомусь там корявому, але прочитати інструкцію. Так, і, власне, сам девайс. Сам девайс є у двох виконаннях: чорному та синьому. В даному випадку у нас прийшов чорний корпус. Є захисна плівка.
Є у нас діодні лампи, роз'єм для вкручування шланга, роз'єм для підключення щупів крокодилів для старту. Так, потім що у нас є? Звертаю вашу увагу, що є ніжки, вони прорезинені. Це, ну, у мене просто стіл наполірований, але це означає, що ваш девайс буде стояти міцно і не буде при роботі кудись там намагатися втікти від вас. Що у нас тут? У нас тут є для зарядки вхід USB Type-C і вихід, звичайний USB. Власне кажучи, от, чесно кажучи, якщо б зробили отут таку ж заглушку помаранчеву і тут, було б набагато ліпше. Ну, щоб ці ось виходи, вони там не забруднювались і таке інше. Це, ну, копійкова річ, але я думаю, воно б виглядало набагато ліпше. І так, технічні характеристики цього девайсу. Він має справжніх, наголошую, справжніх 10 400 мА. Заряджається 2 амперами. Це значить, що заряджатися він буде, ну, десь близько 2 годин. А потім віддає він також, як павербанк, 2 ампери. Давайте його включимо. Звертаю вашу увагу, що всі кнопочки оці, вони прорезинені і достатньо приємні. Натискаємо. Ух ти! От така ось блакитна підсвітка. Бустер прийшов уже заряджений, як ви бачите. Так, що тут ми маємо? Ми маємо, я так розумію, це вибор, так, кілопаскалі, кілограми на сантиметри, PSI і бари. Тобто достатньо широка лінійка величин. Всі ці речі можна коригувати. Тобто плюс або мінус, ну, навпаки. Тобто управління достатньо інтуїтивно зрозуміле. Є у нас ще ось така от кнопка ліхтарика, підсвітка. Треба натиснути так, біле, червоне сигнал SOS і стробоскопи червоно-сині. Так, і вимикається. Центральна кнопка включається насос. Ось це.
Достатньо гучно працює, але, як заявляє виробник, спокійно може накачати колесо якогось джипа. Тобто там, ну, до трьох бар спокійно собі качає. Так. Більш, в принципі, нічого такого цікавого. Пластик. Ну, пластик, я б не сказав би, що пластик преміум класу, але принаймні всі ось ці грані, шви, вони гладенькі, вони приємні на дотик. Непоганий у нас сам LCD-дисплей. Ага, і бачите, пристрій має тайм-аут. Тобто він виключається, якщо ними не користується. Тепер звертаю вашу увагу на крокодили. Крокодили мають смарт-функцію. Що це означає? Це означає, якщо ви, не дай Бог, там, ну я не знаю, жінка, або не розумієте, не вгадали відразу, де плюс, де мінус, і просто перепутали, то у вас бустер не замкне. Тобто просигналізують, ось ця коробочка просигналізує, що ви неправильно підключили. Але самому бустері ви не нашкодили. Також звертаю вашу увагу, що крокодили достатньо прикольні, класні, і у них подвійний контакт і зверху, і знизу. Як правило, китайські роблять лише одну точку припая, да, на верхній якоїсь площині або на нижній. Тут маємо дві, достатньо тугі. Так, що у нас ще цікаво? Давайте глянемо буквально інструкцію. 400 грам у нас ваги. Пише, що може працювати при температурі максимальний мінус 20 і плюс 60 відповідно. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Посилання я обов'язково залишу під цим відео, де можна придбати цей товар. І ще один момент. В Україні цей бустер буде коштувати десь, стартуючи від 4000 гривень, в Китаї ви можете його придбати за 2200. Як це зробив я. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Гарного дня!